Маленька ремарочка, поки ви не почали мені писати, що це якась крінжина, ви самі за це голосували. Нічого не знаю, все, давайте починати. Здоров'ячка, ласкаво прошу до цього дому. І тепер, коли ти тут, відпочинь, може відновиш сили, а я поки розповім тобі цікаву історію. У сутності великого міста, де відбувається постійний рух та життя, з'являється темне створіння. Його обличчя приховане від очей, а тіло огорнуте в темряву. Рухається воно мовчазно, з відчуттям грації і словісної елегантності. Кожен крок є мовою загадки, а кожен жест закликом до втілення невідомого. Його руки, ніби втягнуті з тіней, мають силу, що лежить за межею розуміння. Ніхто не знає, що приховується у серці цього темного створіння, але його присутність завжди нагадує про непередбачуваність і загадковість світу, де воно існує. У глибоких закутках міста, де світло не сяє, темне створіння знаходить свій притулок. Він не має імені, його існування обертається лише навколо таємниць і таємничості. За кожним кутом він стежить, за кожним звуком він спостерігає. Іноді він втрачається у морі людських думок і емоцій, плаваючи в хаосі міської толпи, а іноді він знаходить себе у самотності, де тільки вітер і шепіт нічного міста лунають. Хто він? Чому він прийшов сюди? Ці питання залишаються без відповіді. Але для деяких його присутність символізує владу та контроль, для інших же ж страх і невизначеність. Він є тінню серед світла, завжди на межі видимого і невидимого, та його темряву пронизує промінь світла, невелика іскорка співчуття або доброти, яка спалахує у вірі його існування. Інколи він відчуває, що знаходиться десь поза межами темряви, в світлі, де може відчути тепло і промінь щастя. Але це лише мить, і він знову повернеться у свій темний світ, де йому належить існувати зі своєю таємницею сам на сам. Так гадала тінь. Захоплений своїм безликим існуванням, темне створіння продовжує блукати вулицями міста, збираючи в себе всілякі емоції, думки та враження. Кожен день він навчається розуміти світ більше, але його темність залишається недоторканою. З часом він починає розуміти, що в його безмежній темряві може бути прихована не лише загадка, а й справжня сила. Темне створіння не відчуває себе, але він відчуває той дивний тягар, який несе його присутність у місті. Він стає свідомим того, що його існування може мати величезний вплив на цей світ, і тому він шукає своє місце у ньому. Його безлике обличчя стає символом. Він стає найтемнішим лицем у місті, але його темрява несе в собі іскру надії для тих, хто може розгадати його загадку. Так продовжується його блукання серед міст, де він шукає своє місце у світлі та темряві, у таємниці та розкритті. Хто він? Що він? Можливо, це питання, на яке він сам єдиний може знайти відповідь, або ж його історія залишиться невідомою, як його справжня сутність.
Ну що, тобі подобається? <clears throat> Спитаю ще раз, тобі подобається? Дуже гарно. Якщо так, то давай я завершу свою історію. Темне створіння, що безмежно блукало вулицями міста, невідомим чином зникає одного ранку. Його безлике існування стає предметом легенд і міських міфів, проте доля його нещасна. Він знаходить свій кінець під час спроби розкрити свою таємницю. Шукаючи свій шлях у цьому світі, він стикається з іншими силами, які не можуть розуміти чи прийняти його існування. Непорозуміння перетворюється на страх, а страх на насильство. Темне створіння опиняється в полі ненависті безжалісних істот, які не тільки позбавляють його волі, а й прагнуть знищити його, навіть не знаючи, що саме їх лякає. Так закінчується історія темного створіння, яке намагалося знайти своє місце у світі, але зустріло лише жорстокість і непорозуміння. Його безлике тіло зникає, але його доля стає попелом у великому пламені невідомості, залишаючи за собою лише туман загадок та невирішених питань. Ну добре, на цьому я завершую свою розповідь. Голосування буде пізніше, чи продовжувати такий формат відео. На все добре.